Піхота окупантів використовує китайські машини для гри в гольф замість БМП. Жалке безконечно жалке зараз. Росіяни розуміють та використовують собі на користь відсутність в Україні великої кількості снарядів та ракет. Тому замість традиційних броньованих БМП та БТР вони почали використовувати гольфкари – які швидко доставляють невеликі групи піхоти до лінії фронту зазначається, що в маленькі та маневрені гольфкари складніше влучити дроном, ніж в традиційні військові машини. На відео ми бачимо приклад того, як машинка для гольфу доставила чотирьох орків до лінії фронту та поїхала собі назад. Але незабаром усіх окупантів було ліквідовано. Звичайно, використання гольфкарів це ноу-хау рашистів, Але я думаю, що наші майстри дронів навчаться підлогу. Овлювати і такі сюрпризи, об'єктивно за 2023 рік кількість виробляємо дронів всередині нашої держави, зокрема за державний рахунок, виросли в рази. Якщо казати про забезпечення нашого підрозділу, нічні бомбери різної модифікації я повністю отримую за рахунок державного фінансування і це виготовлюють українські компанії. Розвідувальні засоби типу крило повною мірою отримують за рахунок держави. Впіврогами на жаль, ситуація тут дещо інша. На поточний момент 50% від того, що застосовує підрозділ, ми отримуємо за держави, 50% за рахунок донатів кожного українця. І також що важливо, розвідувальні засоби коптерного типу на поточний момент. DJI Mavic 3, DJI Mavic 3T залишається топ-коптером війни для моніторингу передньої лінії фронту. Заради правди, варто сказати, що ряд українських приватних компаній достатньо активно зараз не просто розробляють, вже тестують подібні засоби. Це не буде Mavic 3, це не буде Mavic 3T, але це буде засіб українського виробництва, який зможе виконувати подібні задачі до тих, які виконують Mavic зараз на передній лінії. І це дуже і дуже позитивно. Чому тому що якщо Китай Скаже все, ми завтра більше не поставляємо, і ми будемо контролювати кожну країну, через яку ми завозимо маві 3 і вони пропадуть з лінії фронту. Ми будемо мати суттєві проблеми. Тому розуміючи це, напевно, і держава, і приватні виробники за запитом фронту роблять зараз можливе і неможливе для того, щоб з'явилася альтернатива. Слухайте, дуже приємно почути цю новину. Ще одне. Протиповітряна оборона ЗСУ у лютому збила 228 російських БПЛА, із яких 116 – Це ланцети. Відповідну статистику прилюдним командувач сухопутних військ генерал-лейтенант Олександр Павлюк. Згідно з його інформацією, бійці ППО також приземлили 64 шахеди, 27 розвідувальних типу зала. І три суперками, 14 безпілотників Орлан і ще сім БПЛА невідомого типу. Я хочу вам сказати, пане Юрію, що ну, для мене це китайська грамота, як це прийнято говорити. От Якщо говорити вже не на наступ, а на оборону від російських дронів, оці цифри це успіх Однозначно, а так на будь-яку дію завжди виникає протидія українські українці, як нація, також додатково відповідальні органи змогли в короткостроковій перспективі знайти необхідну кількість, зокрема і автівок типу пікап, для того, щоб зорганізувати максимальну кількість вогневих груп, які закрили ключові міста в Україні, які також застосовуються і на передній лінії в місцях містах. На жаль, інтенсивність застосування ворогом безпілотників вказаного типу є надзвичайно високою, тому не можна сказати, що ми повною мірою закрили наше небо. Це було б неправда, але порівняно з початком 2023 року, по сьогоднішній момент, я вважаю, що ми як нація, ми як держава зробили в цьому напрямку семимильні кроки. Робота продовжується, і на подібному результаті не варто зупинятися. Більше трохи підросли трохи завісу відкрию. зараз. Ведеться рад розробок, які допоможуть за рахунок наших безпілотних літальних апаратів приземляти безпілотники противника, як розвідувальні, так і зокрема, ударні. І це вже не фантастика, це те, що на фронті буде масово працювати за моїм переконанням до кінця літа поточного року. І ви знаєте, коли ти бачиш ці зразки досвіді, які застосовуються в бойових діях, тестуються і бачиш перші успіхи. Таке відчуття щастя, справжнього щастя, не можна здобути напевно в житті більше нічим, тому що ти розумієш, небо стане більш безпечне. Чим більш безпечне небо, тим більше у нас можливості бити ворога на полі бою. А от е, технічне питання: це вже не радіоборотьба приземлення, А ви маєте на увазі фізично дрон захоплює дрон? Так, так, абсолютно комплексно. Якщо ми кажемо про знищення ворожих безпілотників, це і засоби радіоелектронної боротьби, які подавляють частоти управління. Це і вогневі засоби, наші ті ж самі е, вогневі мобільні групи з важкокаліберними кулеметами. І тепер це вже нове таке слово в протидії. Це наші безпілотники, які будуть збивати ворожі безпілотники. Так збивати чи захоплювати і саджати, як воно збивати, фактично збивати в результаті повітряного підриву. А ось у чим справа. А при цьому е, наш безпілотник також е, гине. Абсолютно правильно, але тут важливо розуміти, стільки вартує Орлан до прикладу з всіма засобами, які на нього встановлені, і стільки буде вартувати безпілотний літак, який буде перехоплювати вартість літака, що перехоплює, в рази нижче, ніж самого Орлана. Тому економічно це вигідно. Це вигідно економічно і це необхідно, тому що Орлани об'єктивно дошкуляють. Вони водночас наводять не тільки артилерію. Реактивну артилерію вони наводять, зокрема, і засоби БПЛА ударного типу, типу ланцета Боку. Тому чим менше безпілотників-розвідників в нашому повітряному просторі противника, тим більше у нас успіхів і можливостей виконувати бойові завдання, покладені на нас. Mm. Слухайте, дуже. дуже цікаво і так скажи дуже ну, так, оптимістично. Ну, головне, щоб те під все були ресурси. Ми могли це реалізувати. Ресурси ну, ти ж бачиш, пан Юрій так, каже, так. що ну ресурси фінансові, ресурси в першу чергу людські, тому що ну це люди будуть виготовляти. щоб ну, мабуть, можливість. це воно є. і приватні все. компанії дуже активно да. підключаються. А слухайте, скажіть, будь ласка, ще кілька слів взагалі. Про у нас нема сьогодні такої такого спеціального, знаєте, загального такого військового експерта. Скажіть щось про ситуацію на фронті зараз в Російській Федерації іде передвиборчий процес. Російські окупаційні війська мають команду, не зважаючи ні на що на втрати ресурс продовжувати наступальні дії на ряді напрямків. Тому Донецька-Луганська область противник наступає. Купенсько-ломацький напрямок, противник наступає при тій кількості засобів і живої сили, яку задіє противник. Я маю вам сказати, що сили оборони показують надзвичайно потужні результати по утриманню позицій і по відбиттю атак противника. Зокрема, якщо казати про Махмудський напрямок, противник почав активно застосовувати броньовану техніку, чинення ударно-штурмових дій. Зазвичай такі спроби від противника закінчуються чим. Що незначна кількість особового складу все-таки заходить на позиції, скорочуючи сіру зону, але вона потім розбивається за рахунок об'єднаного вогневого впливу. Ця артилерія, плюс засоби БПЛА, зокрема півдрони. Але броньовану техніку переважно противник на полі бою втрачає дуже дуже потужно працює зараз бригади. На жаль, на деяких відтинках противник має незначні тактичні успіхи, але спільною роботою. Я маю надію і впевненість, що нам вдасться стабілізувати ситуацію.